Вітаю на каналі «Німецька для початківців». Сьогодні ми повторимо з вами один раз від 1 до 20. І для усного запам'ятовування. Потім розкажу вам, як воно подібно, звідки воно взялося, ці рахунки, і як воно перейшло до нас через Західну Україну, перекочувало через Німеччину і Польщу. І побачите подібності. Я думаю, що такі подібності вам поможуть краще розуміти німецьку мову. Also gehen wir weiter. Йдемо далі. Lesson Nummer 16. Zahlen und bezahlen. Рахувати і платити. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ще раз. Для закріплення. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Це вам, ви мали вже хто цей, то маленька контрольна, щоб ви собі згадали. Після рахунків я вам поясню, як я виробив собі свій власний метод на багатьох методах, як натренувати мову, щоб, як би вам так сказати, я від дитини тренував свою пам'ять. І пам'ять в мене була добра, так само у мого сина дуже добра пам'ять. І чому? Тому що, ну, у нас так по природі. Але я, наприклад, коли я пас корову, у нас було 5 корів, я мав знати, котра йде, а ще як на мене, на молодшого, ще двоє-троє лишили старші хлопці, там ще в того три, в того чотири, в того дві, я дотепер пам'ятаю, в кого скільки штук худоби було. А то вже було, дорогенькі мої, 50, ні, 40 років тому. 45-40, отак приблизно. І я пам'ятаю. Я пам'ятаю на підсобному господарстві всю худобу, яка була на Новій Землі, 21 штуку.
Бачите, яка пам'ять. І вам поможу таку пам'ять зробити. Also, gehen wir weiter. 20, 21, 21, 22, 22, 23, 23, 24, 24, 25, 25, 26, 26, 26, 27, 27, 27, 28, 28, 29, 29, 30, 30, 30. Якби ви були, ну, хто з Західної України, то ви б почули 30. Ну, 20, 30, 10. Ну, і там, ну, є трошечки різниця, але є багато чого подібного. Eins, zwei, drei, і dann два, три. Ну, sechs, sieben, ну, бачите. Просто вам, щоб ви зрозуміли, я як мовник, я з багатьох слів розумію, як навіть вплоть до того, як з Вавилонської вежі ділилися мови. Для вашого представлення подивіться в любій державі, наприклад, такі навіть як Україна, це найбільше видно, які різні мови. Так, якби подружка в нас кажуть на дівчину, так? Подружка, там чи друг, чи колега, чи як там, так? Ну, під польською границею ви чуєте приятюлка. Приятель, приятель, приятюлка. Ви чуєте такі слова. Без питань. Підете на... Ну, в нас тут більш-менш літературно ще, можна сказати. А от на Закарпатті у вас вже буде подружка, буде цімбарка. А друг, приятель буде фатьо.
Ну і тут Facet, Фатьо. Ну, розумієте, так? Я з висоти дивлюся на ті всі мови, що я вам можу їх легонько подати. І так як я вам поясню рахувати і научу вас пам'ятати, я вам гарантію даю, що ви ні на одній лекції, якщо ви знайдете хоч одну лекцію, що вам краще пояснюють, то я зніму шапку. Ту, що не маю на голові, поставлю і зніму. Добре. Ми затрималися на 30, на 30. 31. 31. Дослівно 1 і 30. 32. 32. 33. 33. 34. І тут 34. І дивіться, тут ми маємо подвійне Д. Бо йде ein und D. І тут ми маємо два іменника з одним сполучником вставлені, ну, один складний іменник. Ми би мали тут один корінь, ein. Ми би мали тут сполучення, частку, то не суфікс, не префікс, просто підчеркну вам, і 30. Два кореня. Розумієте, якщо би ви вчили мову, щоб ви зрозуміли, німці, я вам казав, мова компактна. Далі, оцей змінений порядок, він йде тільки до 100. До 100. Перший йде менша цифра в німецькій мові, а потім йде більша. Так як 11, 12, 13, 14, і там 11, 12, воно виняток, що підтверджує, бо є окремі слова 11, 12. Але то далі там вже йде 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Воно вже йде 9, там 3, 1, 4, 3, 10, 4, 10, 5, 10. І, ну, і так воно так рахується так само. І так буде аж до 100. Аж до 99, 100. І туди вже буде, вже тоді будемо, ну, далі вчитися рахувати. Далі буде, ну, буде 100, 122, о, 122, за прикладу. Або 1233, 1233. То вже вам, ну, поки що, хто знає, той знає і так, а хто не знає, то, ну. Ще раз. Nochmal Zahlen und Bezahlen. О.
20, 21, 21, 20, 20, перепрошую, що не сказав. 21, 21, 20, 21, 22, 22, 22, 23, 23, 23, 24, 24. Не кажемо, на 24 затримався, не кажемо цванцік, бо так в школі викладали, цванцік. Ну, я думаю, цванцік, то цванцік. Ну, але потім вчув, як тато рахує, а перед тим чув, як дід рахує, і щось там, ну, nicht so gut, ну, у тих викладачів. Ну і потім вже був викладач в училищі, перший в моїй освіті. Після 8 класів, щоб дурно не сидіти, професію заробляв. Він досить добре знав німецьку. І він сказав, що правильно, я правильніше рахую як викладач. Ну, в школі. А, бачите, як воно є. Добре. 25. Казала моя бабця: Миколю, царство небесне, Миколю, ти, як ніхто тебе не похвалить, сам себе похвали. Ну, трошки треба. Добре, і вас похвалю, щось вчитеся, щось знаєте. 25, 25, 26, 26, 27, 27. Я не привик ніколи нікого задурно хвалити, але якщо людина навіть хоч одну лекцію прийшла, подивилася, постаралася, то вже є за що сказати пару добрих слів. О. 28, 28, 29, 29. І оце от тут neun, воно чуть-чуть має подібний корінь до нового. Ну, не знаю, чому воно так, я ще аж так не розібрав. Ну, я так розібрав добре цифри. Ну, але хай буде як є. Тут маємо однокореневе слово, і далі воно вже буде знов двокореневе із, так як я вам казав, вставкою und, і. Und то і. Ну, я не знаю, я вам написав und, може, я ще не писав und.
О. А, от так воно всюди йде. Ну, але, ну, і напишу вам, щоб ви знали. Ну, і так всюди йде той und. Без нього нікуди ся не діне. В німецькій мові без und ніц не йде. Далі. 31. І тут маємо подвійне Д. Ein und 30. 30. Маємо таку букву С. Вона така, та буква С, вона така 30. Ну, не знаю, як її маєте вчути. Залежить де, в Берліні то валить 30, 30 аж бігом. Ну, і 30, і можна вчути, і все. Там ще є такі, у нас в семінарії вчилися такі пастори, як приїхали з тої Dunkel Deutschland, ну, це от де була Берлінська стіна, до Берлінської стіни, то їхня мова, то там, ну, то 20, 30, і то ш, в кінці там таке ich, mich, dich, що то kann man kaputt gemacht, як той казав, kaputt geht, о. То вже ви заїжджаєте вже туди, в середину Німеччини, ви вже чуєте ich, mich, dich, і вона більш приємна, більш м'яка мова і більш культурна мова. Заїжджаєте знову під Голландію, то є самої, і там ще гірше. Ich, mich, dich. Ну, хто літературно говорить, то, ну, добре. 31, 32, 30, 31, 31, 32, 33, 32, 33, 34, 34, 34. Далі ми будемо від 34, я думаю, ми змістимо до 50. Потім вже всі решта цифри я перевірю, чи в граматиці є якась особливість. Якщо буде, я вам подам. А усно, так як я вам казав, головне знати 10, 20, 30, 40, 50, 60. Ну, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 і 100. О, от це діло знати, і вже там додавати 1, 2, 3, 4 і поїхало. З рахунками там проблем не буде. Ну, маю надію, що ви запам'ятаєте. Тепер на рахунок того, як вам тренувати пам'ять, скажу вам так, як я робив. Наприклад, коли я служив в армії на початку на акумуляторній станції, у мене там було, мені треба було запам'ятати з трьох ескадрилій по 12 акумуляторів.
і два запасних. Тобто мені треба було всі акумулятори запам'ятати, як вони виглядають, і передивитися, що там ніхто ніякої отвертки в баньку не засунув, щоб я потім за нього на лісбат не сів. Ну, я мусив пам'ять тренувати і пам'ятати кожний акумулятор окремо. І в мене на кожному акумуляторі була так видряпана моя лічна мітка. Ну і там коло кожної баньки я собі таку царапинку, і я то пам'ятав. І я як бачив, що баньку пересунули, два чи три рази так мені робили, десь і банючку пересунули. А я кажу: «Ага, стоп, стоп, чекай, зараз будемо розбирати акумулятор». Викигаю, там отвертка. Кажу: «Що ти, хлопе, мені приніс? А ну давай по командира часті дзвони». От, розумієте, пам'ять часами, що я вам говорю, що пам'ять часами рятує життя. А якщо пам'ять може рятувати життя, то вона може тим більше порятувати ваш розум. І як я вам особисто раджу, особисто я раджу вам тренувати пам'ять. Починайте з таких речей, як, наприклад, ну от дивіться. Дивіться, один чорний фломастер, другий синій фломастер, третій зелений фломастер, четвертий червоний фломастер і п'ятий мікрофон. Так? Мікрофон. Sprechen. Все, ще шестий можна оцю штуку додати. І туди береш шесте, ну, педалька, п'ятий мікрофон, четвертий червоний фломастер, зелений фломастер, синий і чорний фломастер. І так по одному. А ну, ще фломастери так по порядку брати, то вам буде складно. Ви собі беріть там один двері, наприклад, друге люстра, третє крісло, четверте сходи. І туди четверте сходи, третє люстро, друге крісло і перші двері. І так собі тренуйте на початках, хоч би дойдіть до 10. Я максимально доходив і до 40, і до 50, і до 60 штук, але голова пухла. Ну, то мені в семінарії, бо то було до семінарії, я в Польщі тренував мову у 98-му році. Тренував мову, не мови, а пам'ять. Бо мав час, мені було треба більше мов вчити для себе. Я хотів. І так я набивав собі пам'ять. Я дивився, ага, один той робітник, я собі зазначив, такий трошечки шизанутий, подивився на нього, запам'ятав. Другий то такий веселий, третій такий сумний, а четвертий ніц не робить. Ага, той ніц не робить, той сумний, той веселий, а той шизанутий. <laughs> І так, ну, і на поляках вчив, ну а що робити? Вчив мову, вчив, той, тренував пам'ять. Так ви собі, ну, на роботі чи де-небудь. Якщо ви собі так підтренуєте пам'ять, то вам легше буде вчити будь-яку мову. Це з моєї практики, з мого життя. Повірте мені, ви побачите ще не одну мову від мене. Дякую вам всім, хто добув до кінця. Кланяюся і прошу підписатися. Ну, звичайно, якщо ви вважаєте, що є за що.